Молодіжна хокейна збірна України наступного тижня на чемпіонаті світу в дивізіоні 1Б змагатиметься за можливість підвищитися у класі. Сам турнір відбудеться у Словенії. Тут уже кілька днів займаються українські на тренувальному зборі. Петро Троць знає, з яким настроєм синьо-жовта команда підходить до цього турніру.
Андрій Срюбко на тренуванні пояснює гравцям української молодіжки своє бачення гри. У жовтні цього року екс-гравець збірної України очолив команду Ю-20 і тепер готує до матчів чемпіонату світу у дивізіоні 1Б. Поруч на льоду Олександр Бобкін, уже колишній головний тренер молодіжки, залишився у штабі команди і допомагає її готувати до турніру.
Задовільний станом хлопців, вони приїхали в гарному настрої, в гарному настрої. Вони багато грали. Останній місяць було немало ігор за клуб, вони в ігрових кондиціях добрих, тому всі зібралися з гарним почуттям і впевненістю в собі.
Тактика трохи змінилась, але майже все те саме. Ну, працюємо над нашими заготовками. Акцентують увагу на спілкуванні, кажуть, що нам потрібно більше спілкуватися на льоду, комунікувати між собою і над швидшою грою, щоб грали швидше.
Італія, Польща, Естонія, Хорватія та господарі словенці. Такими будуть суперники синьо-жовтих на цьому турнірі. У попередньому розіграші українці посіли друге місце в групі, а підвищилась у класі лише одна команда. Словенці чи не головні суперники на папері, адже вилетіли із дивізіону 1А, куди хоче потрапити Україна.
Я згоден, що це головний фаворит групи, але то, що це головний суперник збірної України, це не так. Усі збірні будуть, ми знаємо, вони гарно будуть укомплектовані в максимальних своїх складах, і тому з усіма суперниками не буде легко.
Дивився на їхні тренування. Команда добре підготовлена, швидка, також розумно грають. Будемо боротися з ними.
У словенському Бледі українці запланували два контрольні поєдинки з італійськими та словенськими однолітками, з якими зустрінуться і на самому турнірі. Як і минулого року, завдання єдине – піднятися у класі.
Абсолютно реальне завдання, і усі ми тут зібралися вже тільки для одного, для першого місця, і усі це дуже розуміють і до цього готові. Інакше це не буде успіхом, це буде так виступ звичайної збірної України.
Чемпіонат світу у дивізіоні 1Б стартує 11 грудня. Українці розпочнуть його матчем проти поляків, а завершальний поєдинок зіграють 17 грудня проти господарів турніру – словенців. Петро Троць, Суспільне спорт.